31 грудня 2022 року. Соледарський напрямок. Тривав бій, ворожа міна розірвалася поруч із чернігівцем-тероборонцем капітаном Романом Герасименком. Він отримав поранення в голову та ногу. Проте, не залишаючи позицій, він продовжував координувати дії побратимів. Потім евакуація, стабілізаційний пункт, шпиталь. Лікування, реабілітація. І попри повернення до свого підрозділу та бажання служити далі, висновок лікарів – непридатний до військової служби. Адаптація до цивільного життя після поранення. Про це ми будемо говорити далі із Романом Герасименком. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Романе, воєнний шлях ваш розпочався із захисту саме Чернігова.
Так.
Можемо повернутися от саме до того періоду в спогадах саме і розкажіть, яким це був досвід для вас саме.
Так, мій бойовий шлях почався з Чернігова. Насправді це почалось набагато задовго ситуації в Чернігові, взагалі ситуація, яка у нас виникла в країні. Взагалі мій шлях, мабуть, починається з дитинства, коли в мене закладали певні цінності, коли я вчився в гімназії номер 31 міста Чернігова, коли мене виховували батьки, дід з бабусею. Тобто вже тоді закладалися певні цінності і погляди на життя. Ну і, власне, саме це спонукало мене в критичний момент прийняти рішення і активно взяти участь у відсічі, яку здійснює на сьогоднішній день наша країна, і на той момент відсіч, яку здійснював Чернігів. Тобто, як тільки виникла ситуація, і як тільки стало на загал відомо, що це активна агресія, активний напад, я зрозумів, що Чернігівська область, тобто це місця, де я народився, зростав, і не було для мене іншого варіанту, як просто піти активно захищати свою батьківщину.
Ви офіцер, у вас звання капітан.
Наразі у мене звання капітан. Ті події, які описані от щойно вами, бойові дії в Соледарі, на той момент я капітаном ще не був. А взагалі там приходив в Збройні сили, скажімо так, я у званні молодшого лейтенанта, так, після військової кафедри.
Після військової кафедри, так? Угу. А перший день повномасштабної війни або перший день війни отакої повномасштабної для вас. Можете його описати?
Це було саме 24 лютого, так? Чи згодом?
Так, це було саме 24 лютого, але насправді він для мене почався з підготовки власної і підготовки сім'ї, надання допомоги сім'ї, ну і побудови якогось плану для родини на найближчий час. Звісно, ніхто не знав, що відбудеться і яким чином відбудеться. Взагалі на той момент глобально ні у кого не було розуміння. Це зараз вже пройшов певний час, є певний досвід, і я спокійно можу дивитися там на події кілька, там, 2 роки тому, або там події там, рік тому в умовах бойових дій на Сході. Я розумію, що ти живеш в ситуації, коли ти абсолютно нічого не знаєш, що може відбутися, і це не просто якась невизначеність, а ти не знаєш, чи через хвилину ти можеш продовжувати жити або залишишся цілим. На той момент так не було. На той момент, як тільки зранку так вийшло, що в ту ніч мені не спалося, я ледь чи не в прямому ефірі завдяки там месенджерам всяким дізнався про якусь активність і якийсь виступ. Я зайшов подивитися, там дізнатися більше, і мені стало зрозуміло, що щось не так. Так? Ну, для того, щоб повірити в те, що відбувається, я почав телефонувати там колегам, які проживають там в Київській області, в Києві, що знають вони, що чують. Деякі з них спали, деякі ні. Ну і отак через деякий час стало відомо, що починаються вибухи і так далі, все стає очевидним. Тому що потрібно робити, мабуть, подбати про те, щоб була їжа, подбати про те, щоб було те, чого не вистачає. Ну і тому, власне, я одразу зібрався і пішов в магазин просто елементарно за кашею. Потім ми облаштовували там місця, підвальні приміщення для людей, тому що розуміли, що в умовах бойових дій доведеться спускатися і так далі, вони мають бути облаштовані. От, ну і тільки після того, як все було більш-менш облаштовано, я вже пішов в Збройні сили, там, воєнкомат, а також там далі розуміти, де формуються підрозділи і так далі.
Угу. Коли ви опинились на Сході?
На Сході я опинився в грудні 22-го року.
Тобто близько місяця ви пробули саме на Соледарському напрямку, перед цим Бахмутський напрямок, потім Соледар, так?
Ну, насправді це приблизно плюс-мінус той же самий напрямок. Від Бахмуту до Соледару, там не така велика відстань.
Угу.
Спочатку ми опинилися на Бахмутському напрямку, і це було дуже, дуже близько. Це був взагалі Бахмут на той момент, це була дуже гаряча точка, найгарячіша, мабуть, на всій лінії фронту.
Які завдання бойові безпосередньо ви виконували? Тобто ви були на нулі чи...
Ну, взагалі, я займав посаду заступника командира батальйону з морально-психологічного забезпечення. Дуже різні погляди є на виконання поставлених задач саме на цій посаді. Я вважаю, що це доволі важлива посада і особа, яка виконує дуже багато функцій. Але насправді я і мої побратими, це і офіцери відділення МПЗ нашої бригади морально-психологічного забезпечення, і сам заступник командира бригади з морально-психологічного забезпечення, це люди і офіцери бойові. Насправді, ну і від них насправді слідувала велика підтримка. Заступник командира бригади, він сам безпосередньо дуже часто буває в зоні бойових дій, працює з людьми, з особовим складом. Тому на той момент я дуже багато радився, відповідно, зі своїми колегами і побратимами, але є таке поняття, скажімо так, що твої дії на фронті, вони не закінчуються своїми якимись функціями, обов'язками, тому що ти знаходишся в умовах війни і ти воюєш. І, власне, у мене таке було розуміння, я не прийшов нести військову службу як таку. Я несу військову службу, тому що я прийшов взагалі-то захищати батьківщину. І тому задачі були абсолютно різні, це починаючи від розмов з особовим складом, перебування на бойових позицій, виконання якихось завдань, які доручались мені командиром, координування особового складу в якихось питаннях, да, якісь дії спрямовані на забезпечення особовим складом тим чи іншим, з'ясування потреб і так далі, переміщення підрозділів, розміщення підрозділів і так далі.
Останній день 2022 року для вас був незвичним, скажімо так. <laughs> Ви отримали поранення, як я зазначала, в голову та ногу. Чи пам'ятаєте, що ви пам'ятаєте з того дня взагалі?
Так. Ну, день почався дуже рано, тому що ми не спали, я і ще один офіцер, підполковник, досвідчений дуже офіцер. Насправді, в ту ніч ми навіть не ночували толком. Ми в основному знаходилися на тих чи інших бойових позиціях, виконували різні завдання, які нам були доручені для цього виходу на бойові позиції. І Власне, в певний момент, знаходячись на позиції безпосереднього зіткнення, відбувся наступ суперника, противника, який супроводжувався вогневою підтримкою, тобто мінометним обстрілом. Тому, власне, я пам'ятаю доволі багато деталей, але водночас я не впевнений, що це, ну, скажімо так, це водночас здається і багато, тому що в той момент, коли існує загроза життю, ти хочеш того чи не хочеш, у мене так відбувається, але ти запам'ятовуєш багато деталей, і у мене було таке враження, що час уповільнюється. Але насправді це все дуже швидко, це миттєвості. І тому я пам'ятаю і момент вибуху, і те, що відбувалося тоді, це було, здавалось, тривало довго, а насправді це були миті і хвилини.
Угу. Висновок медиків був після того, як ви вже повернулись до свого підрозділу, саме непридатний до військової служби. Скажіть, де саме почули цю новину для вас і як сприйняли тоді?
Ну, насправді, висновок медиків, він формується перед поверненням на службу. Скажімо так, процедура передбачає такий процес, що ти спочатку лікуєшся, відновлюєшся, якщо є потреба, дають відпустку для лікування за станом здоров'я після тяжкого поранення. А після цього відбувається ВЛК, тобто комісія, яка приймає рішення і висновки щодо того, чи придатна особа до несення військової служби, чи не придатна, або обмежено придатна, є ще такий статус. І для того, щоб повернутися на військову службу, відповідно, спочатку комісія має прийняти якесь рішення. І комісія в Чернігові прийняла рішення, що я непридатний до несення військової служби. Після цього я повернувся до частини, тому що, знову-таки, процедура передбачає, що це рішення, яке прийнято в ВЛК в Чернігові, воно підлягає затвердженню центральної ВЛК.
Угу.
Ну, відповідно, поки це відбувається, то особа може служити.
Тобто кілька ступенів, скажімо так.
Так, це кілька ступенів прийняття рішення.
Угу.
І тому, поки затверджувалось рішення ВЛК Чернігівського, то я повернувся на службу і продовжив виконувати якісь бойові завдання, але не в зоні бойових дій, відповідно.
Самі, власне, як сприйняли тоді цю новину? Те що?
Ну, це важка була для мене новина. З одного боку, це Ти розумієш, що ти більше не повернешся і не будеш там, ймовірно, переживати ці непрості і страшні речі, і не будеш бачити те, що тобі довелося побачити. З іншого боку, ти розумієш, що побратими твої залишаються служити далі, а ти не зможеш бути з ними, і це дуже важко. У мене було багато розмов з різними побратимами щодо цього, і я насправді дуже переживав, що я не зможу продовжувати з ними служити далі, ну і активно брати участь у відсічі збройній агресії.
Тобто це було болісна новина для вас особисто, те, що чи таке не однобока, не...
Це дуже це однобоке, але це дуже змішані почуття. Я би сказав, що буває таке, що виникає почуття якоїсь неповноцінності тоді, що ти не можеш, тобі сказати, що ти не можеш виконувати якусь там функцію цю, не можеш продовжити боротьбу, а ти приходив сюди насправді до перемоги, ти приходив сюди боротися, воювати і робити все, що від тебе залежне. Тому той момент, коли тобі кажуть, що ти не можеш цього далі продовжувати робити, він психологічно доволі важкий, і це потрібно пережити. І там мені допомогло дуже спілкування з побратимами, з сім'єю і так далі.
Психологічну допомогу вам надавали? Ви потребували її? Чи це все ж таки побратими, рідні, єдине спілкування от в цьому напрямку?
Психологічну допомогу могли надавати в госпіталі, але насправді такої психологічної допомоги спеціаліста я не потребував, тому що в силу моїх знань, навичок, умінь і також функціональних обов'язків я сам психологічно підготовлений до різних ситуацій. Але, тим не менше, ми розуміємо, що якби ти не був готовий, то є певні психологічні моменти і у тебе, і тому, власне, все, що на той момент потрібно було, це дійсно підтримка близьких. Тому я дуже вдячний своїм близьким і побратимам за те, що вони підтримали мене в той момент.
Скільки взагалі тривало це лікування і відновлення з 31 грудня 2022 року і до якого часу?
Лікування тривало близько 2 місяців.
Тобто перші 2 місяці це кілька.
Це був важкий стан ваш, так?
Так, я можу це назвати. Перший місяць я можу назвати важким станом, при тому, що ще й доводилось міняти місця, ну, заклади охорони здоров'я. Мене перевозили до різних госпіталей. Ну і потім, може, другий місяць після поранення він ставав все легше і легше. Тому що ну, після операції проходило більше часу, відповідно, я вже міг на той момент більш-менш вільно пересуватися, хоч і з якимись запамороченнями і болями, але тим не менше, ну і певна слабкість, відповідно, присутня була після операції, вона залишалась ще тривалий час навіть після проходження лікування. Після цього я відновлювався ще, мені дозволили відновлюватись на службі 2 місяці. Комісія.
Угу.
Ну і після того вже було прийнято рішення комісії, яка розглядає питання придатності і непридатності, і я повернувся на військову службу.
А скільки часу займало ось це психологічне вагання в тому, чи будете продовжувати нести службу, коли саме необхідна була підтримка рідних і побратимів? От саме це, ну от з психологічної точки зору, не маємо на увазі от саме фізичну реабілітацію.
Вагання. Я думаю, що вагання і хвилювання, вони взагалі були присутні до кінця, до моменту звільнення. Ну, можливо, можна сказати, що це було до моменту, коли був уже отриманий фінальний висновок, який затверджений відповідним чином, і там було розуміння, що це рішення призводить до звільнення з військової служби. Ну і тоді ситуація стає очевидною і однозначною, і вже певний проміжок часу, коли ти переживаєш, живеш цим, він на той момент складав вже близько скількох 5 місяців, да, тобто десь в червні я зрозумів, що, або 6 місяців в червні я зрозумів, що ну, вже ситуація відома, скажімо, і вона відбудеться таким чином, і на той момент я змирився з цим.
Налаштовували себе саме на такий висновок.
Так, але тим не менше я не можу сказати, що от процедура завершення, скажімо, служби військової Навіть усвідомлюючи, що там рішення остаточне, вона для мене була легкою. Я все одно там на службі до кінця липня бачив особовий склад, з ним спілкувався. Це люди, з якими я побув на фронті, з якими я служив. І, відповідно, це так чи інакше, але все одно психологічно було непросто для мене особисто.
Пане Романе, от з одного боку ви налаштовували себе, що будете на захисті України до перемоги.
Так.
З іншого боку, от висновок лікарів і повернення до цивільного життя.
Так.
А ви до повномасштабної війни працювали в адвокатській справі, так?
Так.
Як поверталися до неї? От розкажіть про цей період повернення до цивільного життя.
Спочатку це був певний період відпочинку і час спрямований для того, щоб переключитися від військового життя до цивільного життя. Після цього я зміг повернутися до своєї цивільної професії, тобто в рамках адвокатського об'єднання юридичної фірми працювати по своїй професії. Ну, відповідно, це все насправді починається дуже поступово, і я вважаю, що це потрібно робити поступово. Як би не хотілося одразу переключитися і працювати. Спочатку є думка, що ти зробиш це швидко, в цьому немає ніяких проблем, але насправді, знову таки, для свого фізичного і морально-психологічного здоров'я важливо це робити поступово.
Так ви і робили, так?
Так, я так і робив, я повернувся спочатку до цивільної професії, а потім я розмірковував, чим би я можу допомогти своїм досвідом, який я здобув в ході військової служби. І тому в мене зараз є рід діяльності, який мені допомагає в цьому. Він волонтерський, але він спрямований на те, щоб допомагати ветеранам і військовослужбовцям.
А от взагалі, з чим довелось вам стикнутись під час адаптації до цивільного життя? І от знову ж таки цей досвід ви передаєте от саме волонтерській діяльності побратимам?
Ну, насправді, адаптація – це доволі цікаве, але складне питання. Насправді потрібно розуміти, що у мене були такі моменти, я повертаюся з зони бойових дій або після того, як пережив багато страшних моментів, і я повертаюся в якесь місце, яке живе, наприклад, своїм життям.
Ти їдеш в громадському транспорті, наприклад, і розумієш, господи, тут все так добре, вони не знають про це, вони не бачили те, що бачив я, і це по-своєму так хвилює психологічно. Але насправді це ж чудово. Тому що, слава Богу, що тут не відбувається зараз цих моментів, які там бачив ти на фронті там вчора. Да? І тому, і слава Богу. І тому адаптація, вона завжди супроводжується цими якимись флешбеками і спогадами. А ось там рік назад, там, чи там певний час назад там було ось це, я був ось там. І спогади вони супроводжують постійно, а також спогади там взагалі про військову службу, про своїх побратимів, якісь історії і так далі. Але перед тим, як займатися цивільною професією, у мене був страх, що я, можливо, не зможу до неї повернутися, тому що я там втратив якісь навички, знання, я вже там певний час не практикую і так далі. І у мене був,
Поранення далося в знаки?
так, звісно, поранення далося в знаки, і воно до сих пір дається в знаки і впливає в тому числі періодично на роботу. Так. Тому що це голова, і тут ніхто не може, скажімо так, остаточно там сказати, що потрібно зробити для того, щоб воно вже більше не давалося в знаки. От, але тим не менше, такий страх при поверненні він був, але насправді ця проблема або питання, воно дуже просто вирішується тим, що потрібно просто повертатися і просто потихеньку чимось займатися і практикувати. І от з практикою це все проходить.
Угу.
Ти щось згадуєш, щось дізнаєшся, що змінилось і так далі. І просто починаєш далі працювати.
Як то кажуть, думки зайняті іншими справами, безпосередніми справами в адвокатській діяльності.
Так. Так. Ну, так, але знову такі думки. Потрібно і працювати, і пам'ятати, щоб ці думки ще були теж зайняті думками про те, що все це ще відбувається, і все ще це не закінчено, і ситуація не вирішена, і перемоги ще немає. Тому до перемоги потрібно йти. І потрібно, щоб, я вважаю, що потрібно, щоб ми всі про це думали, і це проблема не тільки тих, хто бачить це кожного дня і бачить війну кожного дня. А насправді і я тут, знаходячись, я маю пам'ятати і розуміти, що зараз ідуть запеклі бої важливі, і побратими мої, і інші військовослужбовці, вони продовжують робити те, що там робив в свій час там я теж в зоні бойових дій.
Щодо волонтерської вашої діяльності, ви надаєте юридичну допомогу військовим, правильно?
Так.
Чого найбільше потребують, з чим найбільше стикаються військові, от саме в юридичному напрямку?
Ну, насправді це можуть бути абсолютно різні питання. Я здійснюю свою діяльність в декількох напрямках. Це волонтерський рух «Адвокати ЗСУ». Там приходять запити в основному в електронному варіанті, на які ти відповідаєш або там зідзвонюєшся у разі необхідності. Це якийсь інший напрямок, це якісь знайомі з тим, з ким я познайомився в ході військової служби і так далі. І це можуть бути абсолютно різні питання. Вони стосуються, ну, наприклад, людина була звільнена з військової служби за станом, за віком, перепрошую. Але вона хоче продовжувати якимось чином брати участь у відсічі. І вона зацікавлена в тому, щоб бути членом добровольчого формування територіальної громади. От і вона задає питання, чи можу я там бути далі добровольцем оцього ДФТГ чи ні. Питання військовослужбовців, які продовжують нести службу, вони можуть взагалі стосуватися різного. Хтось з якихось причин не отримує певний час там грошове забезпечення, і, відповідно, військовий задає питання, а чому, і потрібно з'ясовувати, чому. Хтось, будучи вже ветераном, звільнився з військової служби за сімейними обставинами, там, маючи, наприклад, вдома хвору мати інваліда, і людина розуміє, що в цей період часу це вкрай важливо присвятити зусилля і час своїй мамі і так далі. Тобто виникають питання, там, як це оформлюється, там, так, відстрочка та сама на цих же підставах, там є нюанси з цього приводу на сьогоднішній день.
Як це саме оформити, так?
Тобто ось такі різні абсолютно питання.
Чи стикалися з тими питаннями, які неможливо вирішити, тому що законодавчо вони не врегульовані? І чи багато таких?
Ну, доволі цікаве питання. Мабуть, з тим, що повністю не врегульоване і щоб не можна було вийти з цієї ситуації, поки я не стикався з такими питаннями. Так чи інакше, але ми намагалися якось знайти якийсь варіант дій в даному випадку.
Угу. І, пане Романе, на завершення запитання, якою діяльність ви бачите свою після нашої перемоги?
Діяльність свою особисту?
Так.
Мабуть, робити те, для чого ми зараз захищаємо свою батьківщину. Тобто жити в незалежній країні, займатися своєю професією там, і, власне, жити. Жити життя.
Дякую вам за відповіді. Нагадаю, що це був Роман Герасименко, який після поранення повертається саме до цивільного життя і надає допомогу своїм побратимам та загалом військовим у юридичному напрямку. Дякую.
Дякую.